Слава Україні! Слава воїнам і захисницям Збройних сил України! Друже, я тебе сьогодні вітаю із професійним святом зв'язківця. Як колишній зв'язківець, який проходив вишкіл у Тамбовському навчальному центрі у 70-ті роки, знаю, що собою представляє зв'язок, а особливо, коли в нашій країні проходить війна з московською ордою, яка зненацька напала на нашу державу, країну. Ви виконуєте у час війни дуже складну роботу. Доступ інформації, в першу чергу, закритої інформації, а також на полі боя ви повністю надаєте у закритому доступі. І тому, шановні захисники і захисниці, багато в час війни поклали життя за нашу рідну землю, за нашу державу. Вічна вам пам'ять, наші дорогі воїни. І тому сьогодні вас привітав президент України Володимир Зеленський. І я також приєднуюся до вас, до вашого професійного свята. Це ваше свято. І побажаю вам великого здоров'я міцного і перемоги над московською ордою, яка в даний момент панує.
Добрий день.
Слава Україні! Слава воїнам і захисницям Збройних сил України!